КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «КолоМами». Запрошую вас сьогодні до розмови про територію здорової родини та сучасної медицини. Медичний центр «MED OK». Дізнаємось про історію його створення та про те, як у цьому чудовому медичному закладі дбають про здоров'я матусь та дітей. І сьогодні разом із нами медична директорка медичних центрів «MED OK», матуся двох чудових діток Зоя Карпенко. Вітаю вас у нашому колі.
Доброго дня.
Одразу а, виникає таке запитання. От на сьогодні медичний центр «MED OK» – це один з кращих медичних центрів у Вінниці. У ньому працюють молоді та прогресивні фахівці, що володіють високими стандартами якості роботи, моральними цінностями. А як усе починалося? З чого? Чому, власне, вирішили відкрити медичний центр? Що вас до цього мотивувало? От скільки запитань одразу в мене до вас. З чого все починалося?
Ну, по-перше, хочу вам подякувати. Мені дійсно дуже приємно почути від вас такі слова. Е, взагалі, ця історія починалася дуже давно, можна так сказати, ще з часів мого дитинства. Це завдяки моїй подружці Кристині, з якою ми дружили, і навіть після е, закінчення школи е, кожен якби мав вже свій шлях, да, я поступила до медичного університету, вона до театрального, але ми продовжували е, дружити. І якщо в неї якісь питання виникало, що стосувалось медицини, вона завжди зверталася до мене.
Угу.
І вже потім дійшло до того, що вона вже зверталася, якщо треба було там до лікарів, то вона приїжджала до мене в Вінницю, і ми тут консультувалися. Потім в один прекрасний день вона телефонує до мене і каже: Зоя, мій батько просить твій номер телефону, він хоче з тобою поспілкуватися. Чи можу я надати? Я кажу, звичайно, без проблем. Ну, я, звичайно, думала, що він хоче щось проконсультуватися щодо стану здоров'я, але в мене було велике здивування, коли він зателефонував мені і сказав, що Зоя, я хочу відкрити медичний кабінет реабілітації.
Угу.
Що ти на це скажеш? Я кажу, ну, ідея хороша, молодці, правильно.
Угу. Пропозиція така, так?
Так, але я не, ну, ще не зрозуміла, що це він до мене, що це він мені пропонує.
Угу.
Я кажу, чудова ідея, чому б ні? Він каже, ні, ти не зрозуміла, я хочу це зробити е, спільно з тобою. Ну, для мене трошечки був, е, відверто вам скажу, що м, страх, ну, тому що я ще молодий спеціаліст.
Так.
Тоді я навчалась на клінічній ординатурі, я саме запланувала свою кандидатську роботу, тобто я бачила себе, можна так сказати, в науці, в університеті, а тут зовсім інший напрямок, без жодного досвіду адміністрування, і мені трішки стало страшно, тому що це відповідально. Я взагалі людина відповідальна, якщо я за щось берусь, то це має бути зроблено якісно.
Я сказала, що мені треба подумати, на що він сказав, що в тебе є три дні, і я чекаю твоєї відповіді. Я довго вагалась, чесно, я в першу чергу поговорила з чоловіком, він мене на диво одразу підтримав, я поговорила з братом, він мене теж підтримав, але в мене все рівно були сумніви. І я пам'ятаю, як я прокидаюся в середу, це була середа вранці, і я кажу: Боже, якщо ти дійсно вважаєш, що це мій напрямок і я можу бути там корисна, то просто дай мені якийсь знак, і тоді я зроблю вже своє правильне рішення. І я вам скажу чесно, що після цього десь через хвилин двадцять телефонує Анатолій Володимирович Хаєцький і каже, що значить, твоє завдання таке, треба першу ознайомитися з вимогами до приміщення, знайти приміщення, я його бачу там-то і там-то, тобто він мені зразу давав завдання, що я маю зробити.
Угу.
Ну, я так зрозуміла, що це, напевно, є знак.
Зразу процес пішов, одразу ви включились в роботу.
Так, процес пішов, так.
Угу.
Е, але в нього була ідея трошечки інша, це саме реабілітація. Я навіть цікавилася, в принципі, мені це теж було цікаво, але в той момент, якщо пам'ятаєте, п'ять років назад почалося саме реформування сімейної медицини.
Угу.
Більшість моїх друзів одружувалися, народжували дітей, і до мене телефонували, порадь педіатра, бо у нас там сімейний лікар-терапевт, чи не знаєш ти хорошого педіатра. І, в принципі, я зрозуміла, що це мені ще якийсь знак такий, що, напевно, краще це зробити педіатрію.
Угу.
Ну і взагалі знаків потім було багато, бо саме коли я очікувала на відповідь на ліцензію, я дізналася, що я вагітна. І тоді я зрозуміла, напевно, що це дійсно мій напрямок. Я е, цим живу, можна так сказати, і мені це дуже подобається. Я не шкодую в жодному разі, що я зробила такий вибір. Ну і, звичайно, я вдячна Анатолію Володимировичу, тому що, ну, погодьтеся, не кожен е, довірить молодому бездосвідному спеціалісту, а він повірив в мене, і за це йому дуже вдячна.
І, певно, він не помилився, адже ви, як кажете, живете цим. Це, власне, ваше, ну, життя, ваша робота, ваше життя. Ви вкладаєте усі сили і всі свої ресурси, наскільки я розумію в це, так?
Так, так.
А щодо назви, дуже цікава така назва «MED OK». Звідки, в кого з'явилась така ідея саме так назвати медичний центр?
Ну, якщо чесно, ідея не моя, але наскільки я знаю, коли родина Хаєцьких, ну, я вам скажу, казала ще так, що це моя подружка, в неї молодший брат ще є Богдан, який зараз є нашим директором медичних центрів також.
Угу.
Вони сиділи в кругу сім'ї, і так як назви нас ще не було, а ліцензію ми вже отримали, у нас тільки була юридична назва, ми вибирали назву, яка би, так можна сказати, була брендом нашим. І вони довго думали, і Богдан просто встав і каже, ти що тут думати? Тут і так все зрозуміло. Якщо ви пам'ятаєте, ще колись, як були кнопочні телефони, у нас тоді було дуже мало місця, щоб записати ім'я і е, е, прізвище.
Це не вміщалось, так?
Так, не поміщалося.
Скорочувати треба було.
Так. І в нього я завжди була в телефоні Зоя MED OK. Моє дівоче, дівоче прізвище Медончак, і він на мене завжди так і казав: Зоя MED OK, Зоя MED OK. Ну, якось та е, як сказати, при, при, прицепилося до мене це прозвисько, так, і він каже, у нас і так все зрозуміло, медичний центр, мед, ок, Зоя, Медончак, медок. В принципі, і думати не можна. Але ще, що мені сподобалося, що він сказав, що е, назва має бути максимально простою, щоб як дітки, так і дорослі могли легко запам'ятати, і їм, і щоб ця назва віддавала якесь тепло. От, в принципі, мені здається, що в цій назві все-все-все це є. Воно є просте, легко запам'ятовується як діткам, так і бабусь.
Ходімо в медок.
Да, бабусь.
<laughs> І не відлякує, да?
Причому, що, якщо чесно, медок це вже придумали більше наші пацієнти, бо в нас мед-ок була ідея.
Угу.
Але всі, як би ми не старалися, всі говорять медок, медок. В принципі, солодко, приємно, да.
Хай буде медок, солодко.
Тому...
Супер, супер. Асоціація дуже, до речі, приємна. На сьогодні скільки філіалів центру діють, де вони знаходяться? Ви ж так розширили свою родину, починали з одного і вже зараз їх декілька.
Так, насправді, ми починали всього лиш з двох кабінетів на нашій вишенці, як ми її називаємо. На сьогоднішній день у нас є вже три філіали. Перший – це за адресою Миколи Ващука, двадцять Б. Пізніше ми відкрили ще один філіал в місті Бар. В Анатолія Володимировича була така е, мрія, да, щоб доступна якісна медична е, допомога була доступна всім.
Угу.
Ну і плюс, коли я проходила інтернатуру, я її проходила саме в сільській місцевості, я бачила проблематику, і мені хотілося, от мені, ну якби мені цей напрямок теж сподобався. І наш такий пробний перший віддалений філіал – це місто Бар за адресою Тоніка, чотирнадцять. А пізніше це була моя мрія, тільки ми довго не могли знайти приміщення, це був район Поділля, тому що там молоді, матусі. І взагалі ідея така, щоб кожній мамі було зручно і близько. Тобто вийти з дому і отримати якісну медичну допомогу. Що не потрібно кудись їхати, не потрібно, ну, звичайно, якщо в когось є транспортний засіб, це чудово, а якщо немає, то мама вийшла на прогулянку, і їй вже зручно, вона вже в медичному центрі.
Ну, супер, це дуже-дуже така ідея, ну, яку оцінили, я так вірю і знаю, що ваші пацієнти. Якою нині за чисельністю є ваша команда? Скільки лікарів працюють, які лікарі працюють у вас?
Ну, дивіться, сказати <laughs> точну кількість я вам так не скажу, е, приблизно, да? Але я скажу так, що ми орієнтуємося по дітках наших. Ми називаємо їх дітки медок. У нас навіть колись була ідея, може ви бачили, на День лікаря ми фотографували всіх наших діток. Е, до Миколая ми, наша е, директорка також, Хаєцька Аліна Едуардівна, вона є дружиною власника. Вона завжди вже протягом п'яти років готує на Миколая самостійно власноруч подарунки. Вона їх сама оформляє, купує і робить це дуже з великою любов'ю. І ми подаємо їй список, списки діток. То на сьогоднішній день їх вже вісімдесят. А колективу в нас в районі сто-сто двадцять чоловік.
Угу, велика дружня родина медок, так?
Так. Так, саме дружня родина, тому що е, Ну, і ми так і називаємо себе, що ми велика... Анатолій Дмитрович, коли приїжджає, то він каже, що ви мені не колеги, не, не партнери, ви моя велика родина, якою я живу. І ми всі так називаємо себе великою родиною. Так.
Угу, це чудово. А матуся взагалі це така особлива, можна сказати, категорія пацієнтів, пацієнток. І <clears throat> а чому? Ми дуже хвилюємося за здоров'я наших малюків. І це є нормально, це є природньо. І прагнемо, аби вони отримували найкраще лікування та огляд, які послуги на сьогодні можна отримати у вашому чудовому центрі, у ваших центрах.
Е, я вам скажу, що я сама мама, і я сама хвилююся.
Двічі. <laughs>
Так, двічі. І я сама хвилююся, і я коли собі задала питання, якщо я лікар, і в мене стільки хвилювань, то як тоді та мама, яка не має медичної освіти?
Угу.
Тому я, як ніхто, розумію матусь. Більше того вам скажу, що всі наші лікарі, педіатри, вони теж мами, і вони розуміють кожну маму. На сьогоднішній день в нашому медичному центрі є більше шестисот послуг. Тобто задача, ідея була яка, щоб кожна матуся, яка прийде в медичний центр, щоб вона могла максимально отримувати, отримати якісну кваліфіковану медичну допомогу. Більше того, ми пізніше почали орієнтуватися, коли до нас приходили матусі, вони казали, о, було би чудово, якби у вас був гінеколог. Тобто ми е, за потреби, за побажанням наших пацієнтів одразу реагували і формували команду. Пізніше ми долучили до нашої команди лікарів-гінекологів. У нас чудові лікарі-гінекологи, доказові лікарі-гінекологи, які е, не просто гінекологи, а ще мають спеціалізацію по У З Д-діагностиці, також пройшли курси по кольпоскопії, тобто комплексний огляд матусі е, можна повністю забезпечити в медичному центрі. Е, так як я лікар м, сімейний кардіолог, е, звичайно, в нашій команді є лікарі-кардіологи, дуже чудові. Більше того, у нас знову ж таки комплексний підхід, адже ми, ну, така наша основна ідея, що в сьогоднішній день, коли в людини мало часу, то щоб його не затрачати, і наше, нам, наше бажання, щоб кожна людина профілактувала захворювання, тому ми маємо зробити так, щоб людина прийшла, отримала комплекс послугів, отримала вірну, вірну діагностику, був виставлений вірний діагноз і, відповідно, від цього якість лікування. Так? То кожен наш кардіолог, він проводить У З Д-обстеження серця, постановка холтера, розшифровка холтера, Е К Г, повністю вся діагностика є. Також в наших центрах є лікар-гастроентеролог. Якщо стосується дітей саме, тобто педіатричного напрямку, то в нас є консультація лікаря-гематолога, дитячого кардіолога Попов Володимир Петрович, дитячий ревматолог.
Угу.
Також до нас приїжджають і спеціалісти з інших областей. І це, до речі, теж наш такий маленький досвід завдяки нашій одній маленькій пацієнтці, де нам приходилось долучати інших суміжних спеціалістів з іншої області.
Тобто весь спектр лабораторної діагностики, У З Д-діагностики, вакцинація всіма вакцинами, які є рекомендованими у, Євро... в нас в країнах, а в країнах Європи і Америки вони є обов'язковими, а також за обов'язковим календарем щеплення в нас можна отримати.
Мгм. Ну і знаю, також можна отримати таку естетичну процедуру, як то кажуть, провести. Це проколювання вушок. Це також важлива тема, особливо, ну, матусі, коли маленьких дівчаток своїх хочуть прикрасити, так, вдягають їм сережечки, то шукають, де це зробити безпечно, безболісно, максимально.
Угу.
Е, як проходить ця процедура у центрі «MED OK»?
Ну, я взагалі скажу, що будь-яка послуга у MED OK, вона дуже відповідально впроваджується. І дана послуга виникла тільки завдяки тому, що коли я захотіла проколоти вушка своїй донечці, я почала радитися своїм, своєю колегою, лікарем-педіатром Іриною Залевською, вона зі мною з самого відкриття. Ми почали шукати варіанти. І перше, кому ми прокололи вушка, це була моя донечка. Але ми тоді допустили деякі помилок, тому що ми, ну, більше, знаєте, маркетинг, напевно, переміг. Ми взяли звичайний пістолет.
Мгм.
І ми врахували потім всі ці е, недоліки, почали шукати, читати багато літератури, що пише світ, що рекомендує. І ми випадково наткнулися саме в асоціації сіме... в Американській асоціації сімейних лікарів, де вони описують про проколювання вушок і про цю систему Inverness Med. Ми почали її шукати, нам її привозили з Білорусі на той час.
Мгм.
Е, зараз вже в нас є тут постачальники з, е, з Києва. І ми замовили цю систему, і я нею дуже задоволена, тому що її особливість в тому, що це не пістолет, а це саме система ручного тиску. І проколюється вушка за допомогою ручного тиску і за допомогою саме тих сережок, які підходять до системи, де є лазерна заточка самого стержня системи, і вона ультратонка. Тобто вона не розриває тканини, і, і відповідно, процес загоєння швидший від звичайного пістолета. Тобто вона не травмує мочку вуха дитини.
Мгм.
І сережки, вони є дуже, можна так сказати, надто легкі, що дуже важливо для маленької мочки вуха дитини. Більшість ювелірних прикрас, вони є важкими для, да, для маленької мочки, а ці є доволі легкими і саме рекомендовані для діток, і для діток, до речі, від нуля.
Так.
Ну, хоча я так не рекомендую проколювати <laughs> від нуля. Так.
А коли ви рекомендуєте? Цікаво. З якого віку?
Ем, ну, взагалі таких рекомендацій немає, тому що це не маніпуляція, це просто косметична процедура, як ви сказали.
Мгм.
Але якщо взяти з досвіду своїх двох донечок, я рекомендую після двох з половиною років, коли дитина сама проявить бажання.
Мгм.
Але тут відповідальність батьків в чому? <clears throat> Вміти підтримати дитину.
для того, щоб вона не боялася. Наприклад, моя донечка прийшла до мене і сказала: мама, я хочу проколоти вушко. І чесно, я поки була зайнята на роботі, вона вже прибігає, і її вже медсестричка Олена пробила вушко, і вона вже довольна, що я навіть, ну, не уявляла, що вона не буде плакати.
Дівчата заради краси на все <laughs> згодні.
Да, ну все. Тому я і писала колись рекомендації, що перш ніж, ну, тобто треба, треба бути підготовленим. І тоді може бути ця процедура взагалі не, не лячна, а навпаки в задоволення дитині.
Угу. Чудово. От на сьогодні усі ми в такій ситуації непрості. Це через ракетні обстріли, дедалі частіше вимикають електроенергію і не виключені є ваші центри. Як ви вирішуєте цю проблему? Чи продовжують філіали працювати?
Під час повітряної тривоги ми не працюємо. Філіал на Поділлі взагалі не працює, на Бару теж не працює в місті Бар. На Вишенці в нас, якщо починається прийом, то ми просто переводимо, у нас там є цокольне приміщення. А це якщо в тому разі, якщо почався вже прийом мама з дитинкою, то ми просимо їх, якщо можна, спуститися в укриття.
Угу.
А так, так, звичайно, від цього трошечки страждає бізнес, але життя наших пацієнтів, життя наших колег для нас набагато цінніше. Що стосується світла, то в нас є генератори на всіх медичних центрах. Тобто, якщо немає світла, будь ласка, приходьте, світло в нас є.
Угу.
Єдина проблема на сьогодні, на сьогоднішній день, це ще, яку ми вирішуємо, це інтернет. І в нас дуже часто таке може бути, що немає зв'язку на нашому безкоштовному номеру телефону, по безкоштовному номеру телефона, але всі мобільні телефони працюють, до нас можна зателефонувати на мобільні телефони, нам можна написати в Дірект, в Viber. Ми на зв'язку завжди і ми завжди готові на допомогу.
Угу. Тобто батьки не повинні хвилюватися стосовно ще, я хочу до вакцин повернутися, зберігання вакцини, адже а, це не впливає.
Що стосується вакцин, вони не взагалі не зберігаються зараз в наших медичних центрах. Я вам розкажу, що в перший день, коли були масовані ракетні удари і почались перебої світлом, це була нашою головною болю всім колективом, і ми почали шукати з Богданом Анатолійовичем вирішення цієї проблеми. І зразу випала на думку ідея те, що в наших постачальників є спеціальні обумовлені умови зберігання лікарських засобів і, відповідно, і вакцин.
Угу.
Я дуже вдячна керівництву, нашим партнерам, що вони відгукнулися, і на наступний день вранці вони вже мені зателефонували, що ви можете привозити вакцини. Чесно, я тоді аж розплакалась. Я просто зрозуміла, що ми реально зараз настільки всі об'єднані, настільки готові всім допомагати, що, ну, перемога точно за нами. І вакцини наші всі зберігаються на складах, де є безперебійне світло. Тобто тут я повністю, повністю спокійна, спокійно сплю. І кожного ранку я заїжджаю на склад і беру ту потребу під запис. Тобто, які люди записані, я на них беру вакцини і привожу.
Угу.
Ну, також ще є така проблема у деяких новоспечених батьків, коли дитинка народжується, і це також пов'язано з вимкненням світла, я маю на увазі неонатальну жовтяницю новонароджених, так, коли желтушка в народі каже, та, жовтяниця.
Угу, угу.
Цей стан, він потребує обов'язково такої фототерапії, коли дитинка має перебувати певний час під лампою, аби з організму виходили якнайшвидше білірубін, правильно? А що робити, коли світло вимикають?
Так, все вірно.
От як MED OK, я знаю, що допомагає, як він таким родинам, яку допомогу надає?
Ви правильно сказали, що єдиним методом лікування фізіологічної жовтяниці це є фототерапія, більше ніяких таблеток, нічого, каплів ніяких не потрібно давати.
Угу.
Взагалі, ідея оренди лампи фототерапії виникла з часів, коли в мене, мене в двох моїх донечок була неонатальна жовтяниця, і з власного досвіду ми, я протестувала багато ламп. Більшість побутових ламп, вони не мають такої ефективності лікування, які здаються в оренду. І я почала шукати альтернативу. Пізніше в нашого директора Богдана Анатолійовича теж народився син, і теж була неонатальна жовтяниця, яку ми дуже довго лікували в стаціонарі, потім його виписали додому. Він брав лампи в оренду і, в общем, таким чином ми наштовхнулися на цю саму ефективну лампу. У нас медичні лампи, тобто не побутові, а саме медичні лампи, які є розроблені саме для лікування неонатальної жовтяниці.
Угу.
Що важливо в лампі для того, щоб був ефект лікування? Тобто, неважливо, якщо лампа ефективна, то не потрібно багато часу для освітлення. Ну, звичайно, і залежить від ступеню жовтяниці теж. Але дуже важливо це, щоб лампа працювала роб-, робочі години її.
Угу.
Тобто, якщо лампа відпрацьовує п'ятнадцять тисяч годин, як, наприклад, на нашій, да, то вже після п'ятнадцяти тисяч годин її ефективність лікування втрачається на п'ятдесят відсотків. І тому важливо контролювати оцей час горіння лампи. На наших лампах стоїть е, екран, де чітко відображається, скільки лампа працювала. І так можна відслідкувати, чи лампа є ефективна, чи ні. І, відповідно, коли берете оренду наші лампи, для цього потрібно менше часу для освітлення. Тобто ми навіть там перевіряли, до нас пацієнти приходили, каже, ми світились три дні, взяли лампу, один день посвітились і ефект побачили. Тобто менше часу потрібно. Наступне, що ми можемо зарекомендувати, якщо дійсно в батьків дуже велика проблема з перебоєм світла, що його довго немає, а дійсно тут важливо, щоб дитина світилася чим подовше, так, то ми можемо запропонувати безперебійник, який може тривати, тримати до двох, до трьох годин е, вімкнуту лампу.
Угу. Угу. Тобто проблема вирішується, можна з вами проконсультуватися, є номери телефонів, також можна писати усі месенджери, ви відкриті і доступні.
Так. Більше, да, більше того скажу, що якщо ви берете в оренду лампу у нас, то безконтактне виміряння е, білірубіну у нас безкоштовно, через шкірне, тобто не треба дитинці з вени брати кров постійно для, для того, щоб в динаміці спостерігати. У нас є бі-, безконтактний білірубінометр, через шкірний білірубінометр, який можна визначити рівень білірубіну і контролювати його.
Ну, я так розумію, що є багато чого у вас, і про це можна дізнатися, коли проконсультуватися і, власне, поспілкуватися зі спеціалістами медичного центру «MED OK». Дякую за таку цікаву і змістовну розмову. Було приємно познайомитися із вами особисто, і з вашими центрами, з такими чудовими медичними центрами, які на сьогодні працюють у нашому місті.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні у нашому колі була медична директорка медичних центрів «MED OK» Зоя Карпенко. Це смарт-проєкт «КолоМами». Я, мама Олена, вже чекаю на нашу наступну зустріч. Міцного усім здоров'я!
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.